На Волині нестерпно гаряче. Ось уже тиждень, а саме з тринадцятого серпня панує жарка погода. Температура сягає тридцяти-тридцяти трьох градусів вище нуля. У Волинському гідрометцентрі кажуть, що терпіти палаюче сонце ще трохи доведеться. Як мінімум до п'ятниці двадцять п'ятого серпня включно.
Спека ця, що зараз, буде е, тривати до суботи, до суботи, як мінімум, щоправда, дещо на два-три градуси прогнозуємо меншу температуру. До двадцяти дев'яти, двадцять шість двадцять дев'ять максимальна температура за прогнозом.
сімнадцятого серпня у Луцьку був температурний рекорд – плюс тридцять два градуси за Цельсієм. Це найвища температура, зафіксована у цей день за всі сімдесят шість років спостережень. А ще цього літа синоптики фіксують і рекордні середньодобові температури.
Середня добова температура зараз перевищує багаторічні показники на три-п'ять градусів. На три-п'ять градусів вище норми. Середня добова температура.
А отже, з суботи, двадцять шостого серпня, на Волині очікуємо дощі та шквали з грозами. В окремих районах можливий град. Похолодання продовжиться і на наступному тижні, передають синоптики. Температура вночі знизиться на шість градусів, а вдень буде максимум двадцять чотири градуси вище нуля.